Доброго ранку. Обирають вони, значить, яєчки, щоб битися.
Може, якесь тріснути. Ех, ну давай.
Один-один.
Нормально. Давай сюди чисть.
А в чашках не кава, до речі, вже зранку.
Коньяк.
Хельдебикають.
З вами. Кажу, ой, кажу, Даша, дід Саньок, типу, гості.
А сьогодні, ну бери, це тобі.
Довго. А сьогодні вже все.
Ну давайте, хто перший возьме. Бо я заберу щас.
А вони з чужих рук не беруть, прикинь.
О, так дай татові, нехай дасть.
Ну, тато,
Опа. Бери.
А так.
Вони
З чужих рук не беруть. Ну, дивіться, у нас тут дівчатка тут на кухні готують. І ми тут трошки на кухні готуємо. Для дівчаток є іграшка кухня, да? А для хлопців буде для маленьких мангал? Я думаю, треба придумати. <laughs> Так реально. Я вам не можу писати сторіс, бо ми ж на кухні зустрічаємо гостей. Так, це я лимонад зробила. Тут що, м'ясо замаринували. Ага. Тут в нас, бачите, все нарізали. І далі на вулиці хлопці вже щось там смажать, картопельку. Зараз біжу до них, в нас спека неможливо. Я взяла Тьоміку переодягнутися. Біжу на вулицю. У нас на вулиці хлопці гуляють, дівчатка також. Там в нас трошки смажиться картопелька. Ляпота на вулиці, да? Купатися будемо? Я тобі одяг принесла, чи може і не треба?
Не треба.
Треба? Ну давай переодягати. Діти купаються, взагалі басейн до кінця не прогрівся. Але купаються. Ну купаються в нас не всі. Хтось купається, хтось готує.
Оп. Екстремали, я б не хотіла б зараз. Ох, яка картопелька! Я б хотіла сказати, що це лише Олександр, але ні.
У мене сьогодні є помічник.
Артем тобі допомагав, да. Класна картопелька, і там смажиться шашлиндос, смажиться сам, тому все добре, нічого там не підсмажиться. Ось така сковорідка є на блондинка.ком. Вона йде з кришечкою, можна брати з цією триногою, можна без неї. Класно, і все можна там готувати. Санька там навіть і угу готував, але ставив він туди казан. Правильно, Сань? Маши, да, каже. Коротше, класна дуже штука. Тут ми готуємо зазвичай картопельку. Цей чарівний мангал – це просто скарб. Ви можете пити пиво, він сам все смажить рівномірно. А знаєте чому? Тому що він працює від павербанку. Вистачає, до речі, дуже надовго. Так, а тепер і Тьомка заліз, з дідусем плаває. Дідусь трошки посварив мене. Бо казав, він соплі тягає, а ми його в басейн. Але пішов, бо Тьомік так просився. А, який підсмажений, рівномірно.
Ви погляньте.
Та жоден чоловік так не зможе.
А отак от. Комбо, комбо, ти поглянь.
Кайф. Та це пісня. Ну давайте їсти, бо я слиною вже давлюся.
Отак от. Я смажив шашлик.
Да, я бачила, повіримо йому. <laughs> А ще знов в наявності ось такі класні лимонадники, які будуть прикрашати ваш стіл, і діти будуть обожнювати пити лимонад. Ви можете будь-який туди заливати. Або, можливо, компот. Бачите, так зручно, хоп, налили і все. Він з кришечкою, можна навіть в холодильник ставити.
Чи це мені господа, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Ще дивіться, які в нас тюльпани гарні. Альона придумала. <laughs> Скаже, з Тіктока. Прикольні такі.
Тік-ток класна штука. То ноги парить, то тюльпани робити.